Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати гру від клітини до сингулярності. Давайте заходимо відразу до цього. Сподіваюся, опа, 208 ми. 2 квінтильйони з половиною назбирали. Йо-хо-хо. Це потужно. Так. Комплексні числа. Ну і давайте комплексні, байдуже. До комплексних чисел належать як дійсні, так і уявні компоненти, виражені у вигляді А плюс і Б. Незважаючи на те, що комплексні числа є уявними, вони використовуються в реальному світі. Наприклад, вони потрібні для стиснення MP3 файлів. Ось так. Навіть музичку можна слухати, завдячуючи цьому. Дива й таємниці. Ось новеньке з'явилося. Дива й таємниці. О, виробляє уявні одиниці. Нічого собі. Математика здатна доводити, здавалося б, неможливі речі, тоді як на позір прості проблеми не вирішені й донині. Існують сотні проблем, які залишаються без відповіді, хоча математики активно працюють над їх вирішенням. Устогнувся так. Ага. Дива й таємниці. Це, мабуть, якась проблема у нас математичних. Ей, куди тікаєш? Падло, стій, дай тебе прочитати. Я вже її загубив. А, ось воно. Стій! Та. Але їх не можна спіймати. А, якщо n розділити на 2, тоді знайти 3n плюс 1. Що? Не знаю. Я вже й забув. Там яка проблема. Не існує. Ні. Не можуть довести, типу. Ай, не буду. А, це ж це і є загадка ця. Про яку я. Типу, якщо число парне, То його множать на 3, додають одиницю. Якщо, ой, точніше, якщо не парне, а якщо парне, його ділять на 2. І потрібно провести певну скінченну кількість операцій, і тоді завжди в підсумку зациклення буде, що виходитиме 1. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Типу до цього доходить. Ну, одиниця виходить. 2 поділити на 1, на... Таке зациклення буде. Думаю, зрозумів. Я забув, як воно називається. На жаль, забув. Давайте ще раз про цей. Наприклад, будь-яке число в підсумку, проводячи, підставляючи його в цю модель логічну, якщо воно не парне, множимо на 3, додаємо одиницю, якщо парне, ділимо на 2. В будь-якому випадку воно дійде до циклу 1 до одиниці, коротше. Зводиться до одиниці в будь-якому випадку. Але потрібна різна кількість операцій. І це не можуть довести, що це так. Ну і ще й поки що не спростували, не знайшли методом підбору нічого такого, щоб це заперечило. Отака то штукенція. Ірраціональні числа. Мабуть, варто їх було після комплексних, але окей. Число вважається ірраціональним, якщо його не можна виразити у вигляді дробу. Кількість знаків після десяткової коми в цих числах є нескінченною, і вони не повторюються. Квадратний корінь з двох – це ірраціональне число, що дорівнює приблизно оце одна ціла і далі там багато знаків після коми до нескінченності. Що? Математичний. Я такі. Тю, та що це? 10 мільйонів, а потім додивився, що це комплексних чисел. Ірраціональне число. Математичний аналіз. Діаграма Вороного. Ну, давайте, у мене такого виходу і немає. Ірраціональне число. Число – це число. Ірраціональне число, піднесене до ірраціонального степеня, може бути раціональним. В одному з доведень цього твердження використовується корінь з двох. Як не дивно, це доведення не визначає конкретних рішень, але все ж доводить, що такі числа існують.
Я про це не задумувався. О. Відразу так. Число пі. Теорема про чотири фарби. Можна розфарбувати будь-яку карту так, щоб будь-які дві сусідні ділянки були різного кольору. Хоча рішення для п'яти кольорів було знайдено вже давно, знадобилося 350 років, щоб довести цю теорему для чотирьох кольорів. Це суто математична головоломка, яка має мінімальну практичну цінність для справжньої картографії. Поки що. А по факту воно ж не знати, чи воно де воно вискочить. Будь-коли може десь щось там знадобиться. О! Діаграма Вороного. Уявіть собі групу крапель, які одночасно падають у воду. Кожний бриж рухатиметься назовні, поки не вдариться об інший, утворюючи візерунок або діаграму Вороного. Візерунки Вороного зустрічаються в різних місцях у природі, наприклад, на плямах жирафів. Ну, зараз подивимося, що це таке. Вау! Я навіть я не знав цього. І це український математик. У цій грі є згадка українського математика, українського вченого. Єбой. І це може вам здатися, що простенька щось це, якась діаграма. Його праця стала основою для багатьох сучасних застосувань в комп'ютерній графіці, фізиці, біології, географії та інших науках. Народився він Георгій Феодосійович Вороний. Народився 1868 року в селі Журавка, нині Чернігівська область, Україна. От так-то. Це круто. Це мега круто. Заради навіть цієї інформації я вже взагалі не шкодую, що я використав ці, щоб там прискорювати, щоб це і це максимально того вартувало, це насолода таке дізнаватися. Пишатися своїми земляками, це просто ах. <laughs> Вах. Як приємно.
Так, далі мені зібрати число пі. 2 квінтильйони. Ну, це ж повністю американська гра, типу. І... Задумайтесь. <laughs> Прикладна математика наскільки ефективніша. А ну, прикладна математика, що ти там? А, ось чому прикладна математика, бо воно застосовується дуже багато де. Добре, пішли до динозаврів на цій ноті. Це, коротше, дуже приємна нота. Так. Сподіваюсь, вистачило. Вони можуть бути такі неочевидно потужні. Дорогі, точніше. Так, підвищення зараз. Отримати це, а потім будемо дивитися. Підвищення. Орнітихія, най буде. Того. Добре. Пішли за межами. Так, ну це тут небагато що дасть, але... О, Калісту сюди. Підвищення. Тепер відкриття. Небесне тіло виявлено. Сатурн. Ура! Так, підвищення Юпітера я ранг ніякий не можу купити. Що буду купляти те, що я не можу.
Математичний аналіз. Застосовуючись до нескінченно малих або нескінченно великих чисел, математичний аналіз вивчає швидкість безперервних змін. Ньютон, якого вважають одним із засновників математичного аналізу, використовує його для вимірювання орбіт планет і розробки законів руху. Відразу назвали місце застосування. Математичний аналіз. Ей, не дали ту формулу почитати. Це трішки дратує, що вони хаотично плавають. На-на-на, нащо так? Десь би збиралися ці формули. Цікаво. Як картини якісь, то вони не їх буль плавати не змушують, а формули так вони ой. Буль-буль-буль-буль-буль. Що за несправедливість? Так, сюди, сюди це число. Число пі. Хе-хе. Скільки дає це один з набір чисел число пі. Число пі, мабуть, найвідоміше ірраціональне число пі, становить 3,14159, що дорівнює відношенню довжини кола до його діаметра. Хоча це нескінченне число, комп'ютери змогли обчислити понад 105 трильйонів знаків після пі, і вони це продовжують робити. Бо why not? Ефекти. Число пі. Збільшити всі швидкості моделювання плюс 1%. Ірраціональне число пі дорівнює. <laughs> Лоу. 3. Окей, я не буду це зачитувати. Будь ласка, не хейтіть. Подумав, а не я. Зібрати. Статистика. Велика теорема Ферма. О, цей Ферма. Ще той жартівник. Окей, дібремося. Про нього розповім трішки. Чим він там заскамив всіх. Чи що в нього там за прикольчики такі. Або вже можна сказати, хто його знає. Так, ось о, Ферма. Що в нього за приколи був? Оце його велика теорема, він це той жартівник. Він там щось, здається, цю теорему навіть на полях написав свої чернетки і такі. Я її можу довести, але Мені цього не дозволяють. Доведення не вміститься на полях цього шматочка паперу, тому я це не буду робити. Ха. Такий, він не написав ха. <laughs> Типу, і все. І такий понтунувся, такий понтанувся. Та я це розв'яжу, та я. В підсумку. Навіть це навіть не понт, я не знаю, як це називається. Жартівник, коротше, ще той. А я увійшов в топ-250, здається, я і був там. Ще трішки топ-100. Ну, я б хотів в топ-10 залізти, але це навряд чи вийде, але... Хто його знає. Ніколи впевненим не можна бути. Межі. Що відбувається, коли змінна наближається до певного значення? Межі пропонують вирішення цих проблем, розглядаючи межі, коли х наближається до нуля із додатного і від'ємного боку. Математичний аналіз показує, що відбувається з одиниця розділити на х при х дорівнює нулю. Але це тільки коли там пишеться ліміт при х наближається до нуля. Тоді той вираз, границя, наближається межі границі, так. Границі функцій. Ой, функції. Коротше, забийте. Границі та й все. <laughs> Число Ейлера. А це похідні. Ага. Ну, без цього ніяк. Я так розумію, тому... Добре, пішли подивимося, що нам дає ця шняга. Шняга, це я маю на увазі те, що бонуси. Та, 4, ці вже 4. Ще потужніше. Це добре. Похідні. Похідна вимірює швидкість зміни в певний момент часу, що представляється як нахил на графіку. Якби ми мали графік положення м'яча з плином часу, похідна вказувала б нам швидкість зміни з часом.
Що? Модель хижак, жертва? Що? Що? <laughs> Ні, реально, що? Що, бляха? Чому це тут? Інтеграли. Це ясненько. Де похідна, там інтеграли, це взаємопов'язані речі. Поняття. Не знаю, як ще можна сказати. Ну окей. Модель хижак-жертва. Диференціальні рівняння можна використовувати для вимірювання швидкості змін у часі. Модель хижак-жертва у графічному представленні демонструє, що коли вимирає здобич, вимирають і хижаки, що дозволяє популяціям здобичі рости. Це призводить до циклічної закономірності. Так. Диференціали допомагають... Диференціали використовуються в біології, ось так все. І кореляція визначається між жертвами і цей. Чим менше їжі, тим менше хижаків. Чим менше хижаків, тим більше жертв. Але не завжди воно, крім цих факторів, впливають. І наявність інших хижаків, там дуже багато змін. Вплив людини також величезний. Інтеграли. Інтеграл, що є оберненим значенням похідної, можна використовувати для обчислення площі під кривою. Якщо ми маємо криву швидкості об'єкта, інтегралом буде загальна пройдена відстань, швидкість помножена на час. Інтеграли з'явились у нас. Статистика, ура! Уля, статистика. <laughs> Так. Квадрильйони, квадрильйони, квадрильйони. Прикладна математика ще потужніша. Число Ейлера. О, тут теж і це ірраціональне число. Теж тут його зобразили. Там 2,7 і так далі, а тут 271. Цікаво дуже придумано. Мені подобається. Е. Число Ейлера E має унікальну властивість: швидкість зміни E в степені x у будь-якій точці x завжди дорівнює E в степені x. Це робить його ключовою точкою стабільності в багатьох розділах математичного аналізу. Тобто похідна від e в степені x – це e в степені x. Так само там інтеграли і тому подібне. Число Ейлера ірраціональне, воно дорівнює 2,7 і так далі. Як я і говорив.
Ще потужніший математичний аналіз. Вау. А, це ж з цими штучками, я думаю, такий шо? Трішки забувся. Капець, що так трошки. Аж не віриться. Є шанс, що ми пройдемо це. Це було б чудово. Статистика. Галузь прикладної математики, статистика займається збиранням і аналізом даних. Якщо новий медичний препарат тестується в кількох групах, отримані дані можна використовувати для порівняння результатів і вивчення ефективності препарату. У, далі секстильйони. О, дискретна математика. Теорія графів. У. І купа-купа всякого. Нормальний розподіл, так. Але чому немає теорії ймовірності? Ей, ви чого? Ви де теорію ймовірності поділи? Нормальний розподіл. Специфічний тип кривої у формі дзвона, нормальний розподіл може допомогти змоделювати розподіл точок даних. Природні дані, як от висота випадково відібраних самців, часто вкладаються в криву нормального розподілу. Окей. Добре, на цьому ми завершимо, тож дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.